Сьогоднішнє пленарне засідання сесії Кременчуцької міської ради розпочалось із вручення відзнак спортсменам і волонтерам, людям, які своєю діяльністю прославляють наше місто. Одна з військових частин висловила щиру подяку окремим кременчуцьким благодійникам, які регулярно допомагають армії.
Ми отримали подяки від командира військової частини А-3425, 61-ша окрема механізована бригада, нашим кременчужанам, нашим волонтерам, які допомагали і допомагають їм в матеріально-технічному забезпеченні.
Дуже приємно отримати такі нагороди, такі подяки, і оці моменти, мабуть, ти розумієш, що щось ти робиш не зря. Дякую вам.
Подяка найбільша, мабуть, це нашим батькам, які в нас за всі ті часи, які пережили, ну, всю владу, яка була в Україні, ну, в нас воспитали таких, ну, патріотів, ті, хто люблять нашу рідну землю. Так що слава Україні!
Також міський голова Віталій Малецький відзначив почесними грамотами спортсменів, які здобули перемоги на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Відзначили також і їхніх тренерів.
Є чемпіони, є здобутки, є досягнення, і дай Бог, щоб дійсно наша молодь була сильна, молодь була здорова і побільше нам таких нагород на знакових змаганнях в Україні і за її межами.
Ветеран війни, спортсмен, призер Київ Military Games 2023 Роман Романов показав на власному прикладі, що всі перепони можна здолати. Такі люди – це втілення незламності духу і сили волі.
Не забувайте тих хлопців, ради которых, вернее, благодаря которым вы сейчас находитесь здесь, сидите в Кременчуге под мирным небом относительно и не копаем окопы вокруг Кременчуга. Слава Україні!
Після нагородження почалось обговорення питань порядку денного. Одне із таких – виділення коштів зі стабілізаційного фонду на потреби різних напрямків, зокрема, понад мільйон на потреби Збройних сил України. Також депутати внесли зміни до міських програм, прийнятих на попередніх сесіях міської ради. Решта питань стосувались сфери фінансів, землекористування та роботи комунальних підприємств. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.